Я надаю юридичні роз'яснення стосовно військового права, як захистити ваших доньок, матерів, батьків, синів від тотальної мобілізації. Пишіть на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. У юридичному захисті я завжди дотримуюсь не тільки стандартів етики, права, але комплексного підходу до вирішення проблем кожного громадянина, який стикається з ТЦК, СП, Зсу, з порушенням своїх прав і свобод людини та громадянина. Також я надаю повний спектр послуг щодо зняття з розшуку. Перед тим, як знятися з розшуку, хочу багатьох попередити. Це не безкоштовно. І це коштує, звичайно, вагомих грошей, якщо ви не знали. Складання заяв, оплата вимог за кожну вимогу окремо в суді. Стосовно того, що розшук незаконний, пояснюю окремо. Так званий розшук при розслідуванні моєму жодного адміністративного ані кримінального розшуку не існує. То мені казав, що я не розбираюся, розбираюся краще, ніж ви. Повірте, бо я дипломований юрист-адвокат, правозахисник. Так от, існує лише доставка ТЦК СП Зсу. Як з'явився так званий розшук ТЦК? ТЦК, а саме штучний інтелект, поясню окремо, оголошує вашого сина, матір, батька, дідуся в розшук. Якщо якісь критерії збігаються або не збігаються. Це обмін інформацією, система «Оберіг» обмінюється інформацією автоматично з іншими державними реєстрами. І якась інформація не співпадає, вона оголошує вас в розшук. Тому ви в розшуку в системі «Оберіг», підкреслюю, не адміністративний розшук, не кримінальний розшук, а розшук в системі «Оберіг». Саме в цьому реєстрі.
І він дублюється в розшуку Національній поліції в системі ІПНП, якщо ви не знали. Саме таким чином. Тому так, ви не перебуваєте в жодному розшуку, ані адміністративному, ані кримінальному. Але при цьому вас незаконно затримує ТЦК СП ЗСУ та органи Національної поліції. Без офіційної бумажки, без складання жодного протоколу і везуть в ТЦК СП ЗСУ. Щоб цього не було, потрібно знати свої права, обов'язки стосовно захисту своїх прав. Але, на жаль, багато не знає людей свої права і обов'язки стосовно законодавства України. Також хочу наголосити, що так званий розшук в системі поліції лише копія того розшуку, дублювання в системі Оберіг. І до розшуку немає жодного відношення. Це розшук в системі Міністерства оборони, а саме в системі органу військового управління, яким є ТЦК СП ЗСУ, який не створений законом, який не має жодної юридичної правосуб'єктності. Це доведено вже судами. Але чомусь, коли є відповіді багатьох ТЦК СП ЗСУ, що це не військові, а цивільні, чомусь, коли їх знімають, потім відкривають кримінальні провадження по 114/1/2. Насамперед хочу зазначити, що всі ці політичні статті 114/1/2 будуть скасовані. Так само, як і стаття 109 Кримінального кодексу. Частина 2, частина 3. І перша також, і переведені в адміністративний кодекс. Я вважаю, що декриміналізація цих статей повинна бути. А статтю 114/1/2 І статтю 111/1 потрібно перевести на сьогодні статус адміністративний, а 114 взагалі прибрати усюди. Чому я так вважаю? Тому що на сьогодні ТЦК не є військові і не комплектуються військовими. Так, це факт. Це наймані працівники цивільні. Якось так. Але чомусь вони мають право носити військову форму. І жоден з них не поніс кримінальну відповідальність адміністративну за те, що вони незаконно носять зброю, погрожують цивільним. Так, це правда. Цивільні мають право знімати цих осіб, їх порушення на камеру. А ТЦК СП ЗСУ повинні вести себе чемно, нікого не чіпати і ввічливо розмовляти, мати при собі всі документи. Чому вони це не роблять? Тому що дуже добре знають, що мобілізація одразу закінчиться, як і не починалася. Тому що бажаючих йти на війну немає і добровольців. А чому? Тому що Володимир Зеленський не тільки скасував Республіку Україну, а повністю ввів військовий адміністративний каральний апарат під виглядом ТЦК і посилив бусифікацію. І зірвав сам собі мобілізацію. І тепер всі тікають за кордон. От і все. І жоден ТЦКшник не несе жодної відповідальності за побиття цивільних блогерів, юристів, адвокатів. Хоча за це передбачено кримінальну відповідальність, стаття хуліганства, побиття та мордування, викрадення людини. І незрозуміло, на якій підставі ТЦК СП ЗСУ використовують печатки з кодом ліквідованої юридичної особи, військкоматів. Хоча вони пояснюють у своїх відповідях, що це дуже секретна інформація. Яка така секретна? Чого ви не покажете Навіщо ви собі присвоїли незаконно печатки військкоматів, а саме код ЄРДПУ, на який ви не маєте права? Тим паче, згідно витягів Міноборони, вас типу створював без створення юридичної особи. Вся ця містифікація, яку робить Міноборони, ЗСУ і Генеральний штаб, все для того, щоб скрити свою злочинну діяльність проти народу України, проти українців, щоб проводити геноцид українців. І замість того, щоб нормально ставитися до людини у війську, не витягувати когось на вулиці, що вони роблять? Принижують людей. Це стосується і 3-ї штурмової, полку Азов, і всіх інших бригад. Так, це правда, вони там на них кричать постійно, постійно щось знущаються. І таких скарг дуже багато. Але ніхто нічого не робить взагалі. І жодним чином жоден не притягнутий ані до кримінальної, ані адміністративної відповідальності, а саме командир цих військових частин. Ніхто не притягнутий під час незаконного воєнного стану, який не можна було продовжувати. І кожен знає в країні, що не можна. Відповіді Верховної Ради України це підтверджують, що в них немає повноважень продовжувати воєнний стан та загальну мобілізацію. Це незаконно. І вони всі будуть на скам'ї підсудних, їх буде судити Верховний трибунал, військовий трибунал Верховного суду, який перейменований був колись, був Верховний суд України. І ми обов'язково повернемо назву суду, і він буде Верховний суд України. Цю прикрість ми приберемо, як і змінимо Конституцію на всеукраїнському референдумі, як і змінимо правонаступництво України, як і змінимо назву країни, створимо фактично нову країну, українську державу Степана Бандери, Українську соборну самостійну державу Павла Скоропадського та Степана Бандери. Відновимо все законодавство 1918 року та часів Бандери. Тому ті, хто каже мені, що немає законів про державні символи, ви помиляєтесь, вони є в українській державі Степана Бандери та Павла Скоропадського. І Не потрібно відмічати День Незалежності, так званий, 24 серпня. Його потрібно відмічати 30 липня 1941 року. Саме тоді була відновлена українська держава. І вона поки що не здобута, ми її здобудемо. Подобається це так званій системі внутрішньої окупації чи ні. І ми вирішуємо долю України, а не ті, хто у київських кабінетах. І вам потрібно зрозуміти наступну річ. За Юлю Порошенко, за старих чи так званих нових старих політиків не потрібно голосувати. Нам не потрібна демократія, нам потрібна націократія, не диктатура народу чи тиранія або автократія. Ми виступаємо за націократію, владу нації, де є пряме народовладдя, де немає парламенту, де народ вирішує свою долю, а не якийсь президент чи політик. Щоб ви зрозуміли, за що я виступаю. От про що каже Донцов вам в своїй книзі. Почитайте, про що писав Донцов. Саме за це він виступав. Ті, хто будуть казати нам, що там була тоталітарна держава модель, він про це не мав на увазі. Він мав на увазі пряме народовладдя, кінець тиранам, звичайно, єдиний воєначальник, єдиний силовий блок, але це не означає, що у вас не буде вибору, у вас буде вибір, допоки ви це не зрозумієте. За 35 років нас загинуло 12 мільйонів. Це часи демократії та тиранії від Кравчука до Зеленського. Без воєн і голодоморів. Померло 12 мільйонів. Як у Другу світову фактично. Подумайте над цим питанням, коли будете обирати наступну владу. Ми повинні перестати обирати владу.
І реформувати систему виборів. І прибрати вибори повністю. І ввести пряме народовладдя. Ось чого боїться ця система. Тоді не буде що красти, і кожен, який піде на посаду, буде думати перед тим, як щось незаконне зробити. Але вони дуже цього бояться, що ультраправі побудують державу, в якій всі захочуть жити, де будуть розмовляти з Заходом і Азією з позиції сили. Дивіться, ми не дозволимо нас грабувати та вбивати. І ваші посольства будуть обмежені в Україні, закриті половина. А всі інші посольства будуть обмежені в співробітниках, до 5 співробітників на посольство. І це правильна позиція державницька. Ми з вами припинимо будь-яку військову, економічну співпрацю, будь-яку. Якщо ви причетні до вбивств українців. Це стосується саме тих 30 країн Євросоюзу, країн Азії, які причетні до цього. Тому ми не будемо ані в НАТО, ані в ЄС, ані з Росією, ані з Азією. Ми будемо вибудовувати виключно українську державу та наші виключно українські інтереси. І дипломатичні відносини ми розірвемо з частиною країн Євросоюзу, Єврозони, які причетні до вбивств українців. Відкрию секрет. Вони всі причетні, як і частина країн Азії, як і весь цивілізований Захід. Тому обмеження будуть саме стосуватися 30 цих країн. І список мною буде викладений, що саме вони постачали і постачають Російській Федерації. Розслідування стосовно злочинів Заходу та Азії проти України. І це вони повинні нам платити репарації, як і Російська Федерація, за знищення України. Саме вони на сьогодні прикриваються допомогою України і фінансують Росію, сплачуючи їй за російський газ і нафту в Євросоюзі. Це вагомий злочин. І за це повинні нести кримінальну відповідальність керівники цих країн, їх політики за фінансування тероризму. Вони всі Терористи. І вони не зможуть заперечити в жодному суді, що вони не терористи. Вони всі терористи. Як і їхнє населення. Вони всі терористи до одного. І пощади не буде. Правда переможе. Всі, хто їх обрав, так звані терористи. Так, саме так. Це стосується всіх цих 30 країн світу, які до цього причетні. І тому Україна у майбутньому назавжди розірве з ними будь-які відносини, дипломатичні, економічні, обмін розвідданими, закриє посольство, обмежить посольство. І не буде жодного порозуміння чи співпраці з цими націями і народами. Вони будуть визнані супротивниками, терористами. І ми будемо домагатися їх міжнародної ізоляції. Стосовно всього, що вони робили, що вони робили в Європі, що вони робили в Азії і в арабських країнах, ми нічого нікому не пробачимо. Ми не забули, що вони робили в Іраку, ми не забули, що вони робили в Лівії, ми нічого не забули, що вони робили в Югославії. Ми нічого не забули. Взагалі нічого. Як Захід та Росія знищувала світ. І вони повинні бути ізольовані від світу. І ми об'єднаємо весь світ проти цих нелюдів і цих націй. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі ТЦК СП Зсу в умовах оточення міст та селищ коштує 700 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права коштує від 1000 гривень. Також консультація, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правосуб'єктність ТЦК СП Зсу.
Також я надаю юридичний захист і послуги на рік для громадян України. Це коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост, донат. Також пиши коментарі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за вашу увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Разом ми з вами велика сила.